Сьогоднішні пранаями активні або ті, які запускають головний активний канал. Сідаємо рівно, спина рівна, коліна розслаблені, плечі розслаблені, маківкою тянемося доверху. Щоб розслабити повністю тіло, можна сісти на подушку. Перша пранаяма бхастрика виконується за рахунок діафрагми і м'язів живота. Що ми робимо? Ми активно вдихаємо, вип'ячуючи живіт назовні, і активно видихаємо, підтягуючи живіт всередину. Активний, акцентований різкий вдих животом назовні, активний, різкий, акцентований видих, живіт підтягуємо всередину. Працюють лише м'язи живота. Можна також покласти руку на грудну клітину одну, а іншу на живіт, щоб точно відчувати, що працюють лише м'язи живота і не включається в роботу грудна клітина. Наступна пранаяма називається Капалабхаті. Теж працюємо м'язами живота за рахунок діафрагми. Тут у нас відбувається пасивний вдих і активний видих за рахунок втягування м'язів живота всередину. Тобто пасивно вдихаємо, не напружуючи м'язи живота, і активно, акцентовано, різко видихаємо, підтягуючи живіт всередину. Знову таки пам'ятаємо, що працює лише діафрагма і м'язи живота. Плечі, щелепа, руки, все у нас розслаблено. І грудна клітка не приймає участь у капалабхаті пранаямі. Наступна пранаяма Акапалабхаті. По назві зрозуміло, що це пранаяма Капалабхаті, але з відмінністю. Відмінність в тому, що ми використовуємо в Акапалабхаті мудру. Мудру ми робимо правою рукою, вказівний та середній палець ми впираємо всередину долоні, безіменний та мізинний стирчать в одну сторону, великий палець в іншу. Права рука у нас вільна, не напружена, тобто можна прижати її до тіла. І що ми робимо? Ми вдихаємо пасивно двома ніздрями і різко видихаємо одною ніздрею, затуляючи іншу. Наприклад, пасивний вдих двома ніздрями, затуляємо праву ніздрю, активно видихаємо через ліву. Відкриваємо обидві ніздрі, пасивний вдих, закриваємо ліву ніздрю і активно видихаємо через праву. І так поперемінно в досить темпоритм строїмося пришвидшений. Теж пам'ятаємо, що працює лише діафрагма та м'язи живота. В цю пранаяму можна ще з собою взяти серветку, того що прочищаються у нас носові пазурі.
Далі пранаяма Сур'я-бхедана з затримками дихання. Ми використовуємо ту саму мудру правою рукою. І що ми робимо? Ми затуляємо, наприклад, ліву ніздрю і вдихаємо правою на 4 такти. Затримуємо дихання, закриваємо обидві ніздрі і сидимо на 8 тактів в затримці. Далі ми відкриваємо ліву ніздрю, видихаємо на 4 такти, затримуємо дихання, закриваємо обидві ніздрі і сидимо в затримці на 8 тактів. І так поперемінно вдихи 4 такти правою ніздрею, затримка на 8 тактів з двома ніздрями, видих на 4 такти через ліву ніздрю, затримка на 8 тактів в видиховій позиції. Пам'ятаємо, що вдихи лише через праву ніздрю, видихи лише через ліву ніздрю. Для більшої концентрації на диханні рекомендую всі ці пранаями робити з закритими очима. Наступна пранаяма – звичайна Сур'я-бхедана. Вона виконується так само з використанням мудри правою рукою. Що ми робимо? Ми робимо вдихи через активний правий канал і видихи через пасивний лівий канал. Затуляємо лівий канал на 4-6 тактів, вдихаємо через правий канал, закриваємо правий канал, на 4-6 тактів видихаємо через лівий канал. І знову закриваємо лівий канал, вдихаємо через правий, закриваємо правий канал, видихаємо через лівий. Якщо комфортно по самовідчуттям, можемо подовжити вдихи та видихи на 8 тактів. Також пам'ятаємо, що вдихи ми робимо саме правою ніздрею, бо це активний канал, і видихаємо лівою ніздрею, це пасивний канал. Так як це блок про активні пранаями або ті, що запускають активний канал, то розпочинаємо завжди вдихи правою ніздрею, а видихи лівою. Остання пранаяма в цьому блоці називається дихання переможця. Це звичайне дихання, але зі стислим горлом. Стисле горло ми можемо відчути, наприклад, коли ми намагаємося ковтнути слюну, і ось цей момент називається по відчуттю стисле горло. Ми робимо на 5 секунд вдих, на 7 секунд видих з легким, м'яким, теплим шипінням через стисле горло. Цю пранаяму обов'язково робити з закритими очима, з максимальною концентрацією на вдихах і видихах. Всі ці пранаями рекомендовано робити в першій половині дня, а найкраще з самого ранку.